Зараз одну хвилиночку. Щось у мене запис не вмикає. О, супер! Доброго вечора всім! Ми сьогодні неймовірно раді вітати у нас в гостях пані Аліну. І вона завітала до нас не просто так, а завітала, щоб подарувати неймовірно круту казку. Дуже актуальну сьогодні. Пані Аліно, доброго вечора. Доброго вечора, наші любі-любі друзі. Ну що ж, не будемо гаяти часу, будемо всі слухати казочку.
Доброго вечора.
А яку саме, ми зараз пані Аліни і запитаємо. Пані Аліна, будь ласка.
Так, всім доброго вечора, мої любі діти. І сьогодні ми з вами послухаємо досить цікаву казку, яка звучить так: «Як зайчик По навчився проводити час без світла». Я думаю, що для кожного з вас ця казочка буде цікава та актуальна, тому що в наш час досить багато людей знаходяться в такій ситуації, що пропадає світло. І нам потрібно виходити з цієї ситуації. А що робити в таких ситуаціях, ви почуєте, коли прослухаєте нашу казочку. Для початку я хочу вам сказати, що ви можете підготувати свої листочки і олівці, і під час слухання казочки ви можете намалювати все, що ви почуєте. Можете намалювати головного героя або інших героїв, яких ви будете чути в цій казочці. Отож, ми розпочнемо нашу казочку. Слухайте всі уважно, і потім ми з вами поговоримо, що ж ви почули в цій казочці. Зайчик По дуже полюбляв свій телефон. Він мав багато цікавих ігор та друзів, з якими переписувався в інтернеті. Якщо на заняттях в школі він не завжди гарно відповідав та отримував схвалення вчителів, в іграх він постійно перемагав. Онлайн-друзів у По теж було дуже багато. Його найкращий друг їжачок Буль поїхав з чарівного лісу через те, що на ліс напали дракони. Тепер вони могли спілкуватися з ним лише через телефон. Тож можна зрозуміти, чому По прокидався та засинав своїм мобільним телефоном. «Даремно ти поїхав, наше життя майже не змінилось», – писав По Булю. «Я дуже сумую та хочу повернутися», – відповідав Буль. Але батьки поки що не хочуть. Чекають, коли дракони згорять і перестануть жбурляти свої вогняні шари до нашого лісу. Ми теж тут чекаємо на це, але повір, тут зовсім не страшно. Хтось ніби підслухав зайчика По згори та вирішив довести йому, що він помиляється. Дракони вчергове почали жбурляти з повторних гірлянок шари, що летіли прямісінько на ліс та потрапляли до чарівних будиночків зі світлячками. Світлячки зазвичай збиралися в цих будинках, і їх світло ставало так багато, що вистачало освітлити увесь ліс. По дротам світло проходило до кожної хатки. Дракони зрозуміли, що можуть налякати звірів, якщо зруйнують будиночки світлячків і тим не буде де збиратися. Тоді світло зникне в усьому лісі. Тож лише дописавши булю про те, що в чарівному лісі не страшно, По опинився в суцільній темряві. Зайчики не любили в своєму житті чотири речі: гриби, броколі, драконів і темряву. Але найбільше в темряві По лякало ще й те, що його телефон міг розрядитись швидко, і тоді він не міг пірнати до свого яскравого та веселого світу ігор, перемагати, здобувати винагороди, покращувати вид свого героя. Це була справжня трагедія. По, ти як, синку? Забігла до зайки його мама, тримаючи в руках свічку. По дивився на телефон і побачив 5% заряду. Я жахливо, мамо, я майже вмер. Що ти таке говориш? Не можна такого казати на себе. У мене зараз розрядиться телефон. Ну то й добре, ходімо разом грати в ігри. Зайчик знав, що мама зрадіє тому, що його телефон розряджається. Чомусь всі батьки дуже, дуже не люблять телефони. По зрозумів, що це все через те, що у батьків в дитинстві не було телефонів, і вони просто заздрять своїм дітям. Що тільки на телефони не говорили, що від них погана постанова, поганий зір, погані зуби, погана увага та погані оцінки в школі. При цьому батьки й самі постійно сиділи в своїх телефонах. Так було і цього разу. Мама покликала всіх у вітальню, але молодший братик По, Ронні, сидів у телефоні та грав. Тато читав новини в телефоні, а мама переписувалася з подругою, теж в телефоні. Класні у нас ігри, обережно сказав По, який дивився на розкладену гру, в яку ніхто не починав грати. Ти правий, синку, це не діло, зрозумів свою провину тато. А ну-ка, давайте відкладемо телефони і будемо грати разом. Це нечесно. По забув зарядити телефон, а маємо страждати всі ми. Я не буду відкладати телефон, вперто пробурмотів Руні.
Давайте пограємо в дві гри одночасно. Відкладемо телефони, будемо грати в настільну гру. Той, хто візьме телефон, першим буде мити посуд після вечері, сказала мама, яка зрозуміла, що посудомийну машину включити не вдасться, а стояти біля раковини їй не дуже подобається. Давайте, підтримав ідею тато, який боявся, що мама змусить його мити посуд. Давайте, сказав По, який зрозумів, що його 5% уже перетворились на 2. Ну, добре, промовив Роні та відклав телефон в сторону. Виявилось, що в реальному житті ігри теж були веселі. Родина грала в Дітікс. Ця гра містила карточки, до яких потрібно було вигадувати асоціації. По дуже любив фантазувати та вигадувати цікаві назви до карточок. Тато зайчика постійно поглядав на телефон. Йому дуже хотілося перевірити та почитати про новини. Так йому здалося, що він може контролювати ситуацію і бути в курсі усього, а значить, краще зуміє захистити найдорожче в світі – свою родину. Але тато тримав себе в руках і не чіпав телефон. Мама теж постійно косилась на телефон і дуже хвилювалась, чи, буває, їй родичі не пишуть важливе повідомлення. Але обидва дуже не хотіли мити посуд. Варто було мамі згадати, що на вечерю вона буде смажити м'ясо і варити гречку, їй ставало погано, адже мити каструлю після гречки дуже невесело. Тому мама також з усіх сил намагалася забути про свій телефон. Так і минув вечір родини. Виявилось, що без світла жилося дуже весело. Тим часом один з важливих драконів дивився на чарівний ліс в бінокль. Ну що, вони вже підняли білий прапор? Злякались темряви? Бояться нас? Здаються? Щось не видно. Ви ж розбили всі будиночки, обурено запитав важливий дракон. Так, світла у них немає, але, здається, їм не страшно. Не може бути. Без світла жити неможливо. Їм має бути страшно. Але ж в кожній родині чарівного лісу знайшлись заняття по душі. І, як виявилось, якщо знайти заняття по душі, можна освітити оселю і без світлячків. Варто лише дати душі щось приємне, як вона починає світитись сама.
Після вечері тато та По почали грати в шахи. Зайчик досі не вмів грати, і тато зрозумів, що це найкраща нагода навчити сина. «Любий, що ти там з новинами?» – спитала мама. «Може, перевіриш, коли дадуть світло?» Тато поглянув на телефон, але в останній момент забрав руку. «Хитрунка, сама перевір», – сказав тато. Мама розчаровано зітхнулась. Як же їй не хотілось мити посуд. Вона вже подумала про те, що взяти телефон, але ж все ж побачила сина. Малий Роні зажурився, тож мама знайшла книгу казок для дітей і почала читати наймолодшому сину. В той вечір посуд так ніхто й не помив. Але всі були дуже задоволені, виявляється, проводити час з батьками не так вже й скучно. Лише вранці будиночки світлячків відремонтували, і ті змогли знову зібратись разом, щоб у всіх оселях з'явилось світло. По зміг зарядити телефон, мама та тато разом завантажили пральну машину. От би дракони і сьогодні кинули до нас шарик, щоб ми могли разом пограти, сказав за сніданком Ронні. Не обов'язково чекати цього, щоб разом грати в настільні ігри, сказав тато. Пропоную сьогодні піти всім разом до магазину та купити ще ігри. Їх є дуже багато цікавих. А ще книжок з казками, попросив Ронні. А ще разом можна ліпити з пластиліну, або малювати, або навіть писати разом казки, сказав По. Ми навіть можемо почати писати книгу про те, як створювати ігри, вигадувати ідеї для ігор, коли темно, а коли світло, програмувати ігри на комп'ютері. А ще можна разом пошити костюм для Хеллоуіну, сказала мама. Тож вчергове план підступу драконів не спрацював. Замість того, щоб злякати, звірі лісу вчергове подолали свій страх, об'єднались разом та знайшли внутрішнє світло. Ось така казочка сьогодні. Ми її вже прослухали. Я дякую вам за увагу, те, що ви мене уважно слухали, діти. І так, Артем, слухаю. Ти піднімаєш ручку, я тебе слухаю. Будь ласка, можеш говорити.
У мене що-то та тривога вела только что.
Тривога?
Угу.
Якщо тривога, то до батьків, будь ласка.
Так,
Якщо потрібно виключатися, виключайте. Головне, що ви були в безпечному місці. Домовились?
Так, Кіра, я тебе слухаю.
Так, у нас ще
А я намалювала котенка.
Кірочка. Ой, яка молодець, дуже гарно. Молодець. Це в тебе що? Розкажи нам, що ти зобразила.
Котика і сонечко.
Котика і сонечко, молодець. Так, а хто ще у нас намалював те, що ви чули в казочці? Можете показати мені? Так, Дана?
піднімайте ручки, хто хоче показати.
Дана, будь ласка.
Даночка?
Ти малювала чи ні?
Ні, Дана уважно слухала казку.
Добре, Дана, зрозуміла. Так, Мирослава. Якщо ти хочеш щось сказати, будь ласка, чи показати нам малюночок.
Я намалювала, але не по темі, я просто захотіла щось намалювати.
Ну, можеш показати те, що ти намалювала. Угу. Добре, молодець, дуже гарна дівчинка в тебе вийшла.
Ось.
Так, хто ще там хотів показати мені, я бачила. Показуйте, бо я не всіх бачу.
Так, Віка щось малювала. Вікуся, можеш ближче показати, тому що не видно. І розкажи, що ти намалювала нам, тому що ти уважно казочку слухала. Що ти намалювала? Так, ти, Вікусь. Так, просто показала. Добре, дякую, Вікі.
Угу, молодець.
Так, Артем із Златою у нас ручку тримають.
Так, хто ще?
Моя Злата та малюнок нарисувала.
Показуй, Златочка, що ти там намалювала.
Златусь.
Клас. А що це в тебе таке? Розкажи нам, будь ласка.
А я змалювала у Артема.
<laughs> Змалювала Артема.
А, то Артем теж малював. Угу, а сам не признається. <laughs> Добре. Дашуль, ти теж хотіла щось сказати? Кажи.
Я хотіла сказати, то, що дуже класна казка.
Угу, дякую. Так, нам ще Аня показує свого зайчика.
Да, казка дійсно дуже класна.
Аня, будь ласка, покажи нам ближче. Так, бачимо. Клас, в тебе дуже гарний зайчик, ти прям молодець. Крутий, дякую.
Так, ще у нас Андрій ручку тримає. Андрій, ти щось хотів сказати?
Да.
Кажи, сонечко.
Я сьогодні малював, бо не знав, що треба малювати.
Ну, нічого страшного.
Ні, малювати не обов'язково. Це пані Аліна казала, хто має бажання. Ти казочку прослухав?
Угу.
Як тобі казочка?
Да, тільки я зайшов, тільки я не спочатку її слухав. Я слухав, коли трошки пізніше, бо я здесь йогою займався.
Боже, який ти молодець. Якщо захочеш спочатку, зможеш зайти в записі. Казочка буде в записі. Так, у нас ще є підняті ручки? Немає? Вас так сильно вразила казка, що ви почали думати? Чи не варто відкласти телефон і провести час просто так? <laughs> Так, всі зайняті. Хто малює? Он Вікуся, бачу, щось виліплює. Ну що, якщо запитань нема, ніхто не хоче поділитися нічим, то я думаю, що можемо прощатися і вже проводити свій вечір. Так? Давайте подякуємо пані Аліні за чудову казку. Не знаю, як у вас, у мене теж виключають світло зараз досить часто. І от казочка дуже сучасна, тому ми теж з моєю дитиною більше часу почали проводити разом. Ми малюємо картини по номерах. Можливо, ви теж, коли вимикають світло, щось робите таке? Граєте в ігри? Чи у вас... Так, Валюша киває голівкою. <laughs> Ну що ж, мої любі, давайте подякуємо пані Аліні і відправимо їй велике-велике сердечко за таку крутезну, крутезну казочку. Надіємося, що в зайчика По є ще пригоди. Пані Аліна, не підскажете нам?
Так, звичайно.
Тоді ми з нетерпінням будемо чекати на нові пригоди зайчика По. А ваші малюночки, як ви домалюєте, обов'язково прикріпіть в коментарі. Домовились? Домовились. Всім бажаємо доброї ночі і солоденьких-солоденьких слів. Ой, снів. <laughs> І хай вам присняться зайчики. Бувайте! І ми вас чекаємо завтра обов'язково. Гарного вечора!
Бувайте.